Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І сьогодні ми також продовжуємо вас дивувати акційними позиціями за зниженими цінами. Сьогодні останній день, коли ви маєте можливість придбати всі позиції, що будуть сьогодні зніматися по відеоогляду за зниженою ціною. Код позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові міксовані, Америка. Лише сьогодні від початку до кінця дня дана позиція йде зі знижкою в чотирнадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, а вартість мішка сорок шість доларів. Будьте першими, хто встигне придбати за зниженою ціною кофти флісові. Лише сьогодні один день. У вас є можливість придбати кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два за зниженою ціною зі знижкою в чотирнадцять доларів. Враховуючи знижку, вартість мішка вагою двадцять кілограмів становить лише сорок шість доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Акцентуємо вашу увагу, що дана позиція йде за зниженою ціною лише до кінця сьогоднішнього дня. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Знижка по кофтам флісовим під кодом двісті п'ятдесят два становить чотирнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише сорок шість доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Акційна ціна діє лише до кінця сьогоднішнього дня. І це останній день в цьому році, коли у вас буде можливість придбати позиції товару за зниженими цінами. Повторюємо код позиції двісті п'ятдесят два, кофти флісові, міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Лише сьогодні один день. Від початку й до кінця дня ви можете придбати кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два за зниженою ціною. Знижка становить чотирнадцять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, а вартість мішка лише сорок шість доларів.
Повторюємо код даної позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть за зниженою ціною. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка сорок шість доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Кількість акційного товару обмежена. Повторюємо код позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка. Лише сьогодні до кінця дня дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою чотирнадцять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, а вартість мішка сорок шість доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення.